Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні на черзі сорок четвертий псалом. Цей псалом має особливість. Справа в тому, що отці церкви сходяться на думці, що слова, які тут записані, це слова Бога Отця до Бога Сина. Зрозуміло, що автором є один із співців, знову ж таки, синів Кореєвих, але він, натхнений Духом Святим, сказав про те, який буде Спаситель. І він це говорив начебто від імені Бога Отця. Давайте з короткими коментарями прочитаємо цей псалом. Він має надпис начальнику хору на музичному інструменті Шошан. Повчання синам Кореєвим. Пісня про улюбленого. Улюблений тут написано з великої букви, тобто це пісня про Спасителя Ісуса Христа. Вилилось із серця мого слово благе. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Господь Словом творить цей світ, і Спаситель, який приходить для того, щоб перетворити падшу людину на нову людину, на нового Адама, теж називається Словом. Говорю я про діла мої цареві. Тобто син знає, що йому каже Отець. Язик мій перо книжника скорописця. Ти прекрасніший за синів людських. Тобто він найдосконаліший, бо Христос мав все собі притаманне людській природі, крім гріха. Виливається благодать із уст твоїх. Люди, ходячи за Христом, втішалися Його словами, Його втіхою, розрадою, Його мудрістю, дивувалися. Тому благословив тебе Бог навіки. Слава Отця через Сина навіки між людьми. Прив'яжи меч твій до бедра твого, сильний, славою твоєю і красою твоєю. Прив'язати меч значить бути готовим до боротьби. І Христос, зійшовши на землю, говорив: я прийшов не мир принести, але меч. Тут треба мудрість, щоб розуміти. Мається на увазі, людина, щоб очиститись, має боротись. В першу чергу, сама із собою, із своїми гріхами.
І натягни лук, і встигай, царюй істини ради, лагідності і справедливості, дивно поведе тебе правиця твоя. Натягни лук означає будь готовий вражати зло, але не злом зло вражається, а розумінням розпізнати, побачити і смиренням, і любов'ю перемогти. Саме цим Христос переміг зло. Гострі стріли твої сильний. Вони в серце ворогам царя, впадуть народи перед тобою. Престіл твій, Боже, по вік віку, жезл правоти, жезл царства Твого. Правоти значить правди. Жезл – символ царя. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радости більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, алоє і касія, в палатах із слонової кості звеселять тебе. Слонова кістка – це символ чистоти. Білий значить світлий. Вся одежа твоя, як смирна, і алоє, і касія, тобто пахощі. Одежа, тобто те, в що зодягається людина духовно. Що це? Це правда Божа, це діла Божі, це праведність. Сказано, зодягніться у праведність. Дочки царів почесні гості твої. Оці церкви кажуть, що дочки царів – це народи або церкви, які об'єднуються навколо Христа. Стала цариця праворуч тебе, в ризи позолочені, зодягнена, прикрашена. Це вказівка на Божу матінку. І кожного разу, коли священик звершує проскомидію, то промовляє ці слова. Виймає часточку за Пресвяту Діву Богородицю, покладає з правої сторони від Агнця і промовляє саме ці слова. Стала цариця праворуч тебе, в ризи позолочені, зодягнена, прикрашена. Слухай, дочко, споглянь і прихили вухо твоє. Ці слова ми чуємо теж як стих після прокимна під час святкування Богородичних свят. Тобто це теж прославляється Божа Матінка, це пророчі слова про Богородицю. І забудь народ твій і дім отця твого. Як це означає забути? Тобто забути древнє, лишити, а прийти до нового, зодягнутися у нове, у Христа. Тому древнє зотліває, древня традиція, ну і храм буде зруйнований, і все фарисейське залишиться, а з Христом розпочнеться нове. Тому сказано, забудь старе. І бажає цар доброти твоєї, бо він Бог твій, і поклонишся йому. І дочка Тира з дарами, найбагатші з народів помоляться лицю твоєму. Вся слава дочки царя в ній самій, одежа її зшита золотом. Це знову ж таки вказівка на Божу Матінку, вона стала вмістилищем невмістимого, тобто Господа Бога приймає у лоно своє. А те, що її одежа шита золотом, тобто тіло її було приготовлене як найчистіше серед усіх жінок, які були будь-коли народжені. Тобто духовно вона намагалася себе оберігати від усякої скверни. Західна церква називає її непорочною, безгрішною, православна церква не має догмата про непорочність Божої Матінки, але ми її називаємо чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів. В дорогих прикрашених ризах уведуть її до царя. Приведені будуть діви, вслід за нею подруги її. Приведуть їх із піснями радости і введуть їх у палату царя. Можемо вважати, знову ж таки, що тут говориться про Божу Матінку, а ті, хто з нею входять, це ті, хто хочуть наслідувати віру Христову. Це і церкви, це і християни. Замість батьків твоїх будуть сини твої, бо ти поставиш їх князями по всій землі. Тобто замість батьків твоїх, батьки мається на увазі, ми це зустрічаємо у Писанні, тобто древні отці, древня традиція. Знову ж таки, Яків, Авраам, Ісак. Значить, замість них ти поставиш їх, цих нових синів, князями по всій землі. Це апостоли, які також будуть з Божою Матінкою після Вознесіння Господнього, і вони дійсно підуть по всій землі. Від Іспанії до Індії, від Африки до Північної Європи буде проповідуватися Слово Боже. Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді. Всі народи знають про Божу Матінку. Та навіть і не лише християни, але і мусульмани теж її шанують. Заради того люди всі вихвалятимуть тебе і прославлятимуть ім'я Твоє по вік віку. Слава Господу Богу!